Місто Гнівань, Вінницька область. На відео біля 2 годин ночі при спробі втечі з міста проплачені агітатори партії «Батьківщина» викинули з автомобіля агітаційні листівки з підписом Юлії Тимошенко, з яких видно брудну технологію проти кандидата в народні депутати по 14 окрузі від блока Петра Порошенко Івана Мельничука. А також були листівки, начебто з підписом президента України Петра Порошенка за Василя Онопенка. Провокатори затримані та передані в правоохоронні органи.